Скільки я пам'ятаю, ну, в нас ще такого випадку не було, щоб ведмідь нападав на людину, або, ну, буває, що бачили ведмедя, що, ну, жінки десь там побачили, там скричали, ну, але щоб ведмідь нападав, це такого не було. Населення, так як в нас з працевлаштуванням проблема, заготівля ягід, грибів, це вже стало привичне явище. Дуже багато фірм, які заготовляють цю продукцію так, що народу стає все більше і більше, і ведмідь поступово піднімається, де більш спокійні місця. Зменшиться чисельність ведмедя, тому що більше продукції, яку споживає ведмідь і людина, достається людині, тому що заготівля ягодів – це таке масове явище. Кожного року ми збираємо генетичний матеріал, це послід ведмедя. Самому мені навіть цікаво походження ведмедів, звідки є от Д Н К, чи є якихось, наприклад, навіть от з Польщі прийшов ведмідь, можливо, навіть з Румунії переходять ведмеді, теж цікаво знати. Ну, за свій час роботи я знаходив дві берлоги, де медвідь залишався на зимову сплячку. Один берліг – це у Гриньківському лісництві, це під таким величезним коренем вирив яму, а друге місце – це у Довгополянському лісництві, це у дуплі дерева. Є навіть такі факти, що відстрілюють тварин і продають їх у ресторани. Але це м'ясо не пройшло ветеринарні аналізи, і воно можливо бути навіть шкідливо для здоров'я. Людина може споживати, не знаючи, може навіть захворіти і навіть призвести до летальних випадків. Полювання на ведмедя заборонено, червонокнижний вид, тільки браконьєрство. Полювати то взагалі небезпечна справа. Ведмідь початкову швидкість розвиває досить велику. За декілька секунд він може пробігти сто метрів. Так що якщо мисливець поганий, він перезарядити зброю навіть не зможе. Краще полювати це з фотопастками. Поставив на дерево, де в місцях, де переходить, де чорничники, і все одно рано чи пізно ти, в тебе буде результат. Він попаде на фотопастку. Одного разу я поставив біля солонця фотопастку, і на протязі двох хвилин фотопастка зафіксувала спочатку оленя, і через, на протязі двох хвилин у ту саму фотопастку попадає в кадр ведмідь. Ну, олень втік, і попав і олень, і ведмідь, що на протязі двох хвилин. На, крім ведмедів та інших тварин, на фотопастку в деякій мірі може попасти браконьєр. Бували випадки, що зафіксовували людину, яка входить туристів, та, ну, всі, хто ходить, хто попадає в зону дії фотопастки, попадає в знімки.